Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо тему «Твої обов'язки в школі». Пригадай, які правила поведінки учнів у школі тобі вже відомі? Твій головний обов'язок в школі – це навчання. Ти маєш сумлінно здобувати знання, учитися досліджувати навколишній світ. Щоб навчання було успішним, твоїм обов'язком є дотримання правил поведінки у школі. Розгляньте малюнки. Обговоріть обов'язки в школі. Прочитайте про них. Поміркуй, чи всі обов'язки ти сумлінно виконуєш. Розглядаємо перший малюнок та другий. Дітки навчаються, слухають вчителів. Уважно слухайте пояснення вчителів, виконуйте їхні завдання та вказівки. Зосередьтеся та не заважайте нікому. Наступний малюнок. Дітки сидять та читають книжку. Потім вони йдуть додому. Давайте розглянемо, що ж це за правило. Поважай своїх однокласників та інших учнів школи. Спілкуйся ввічливо, поводься доброзичливо. Наступний малюнок. Поглянь, будь ласка, перший малюнок. Хлопчик пропускає у клас першою вчительку. А на другому малюнку дітки разом із вчителькою так займаються якоюсь діяльністю. Чи грають у ігри, чи йдуть кудись, але знаходяться всі разом. В нас є правило – стався з повагою до вчителів та інших працівників школи. Будь увічливим чи ввічливою, шануй їхню працю. Погляньте далі, перший малюнок. Дітки дотримуються правил поведінки в їдальні. А другий? Нам потрібно дбати про своє здоров'я та здоров'я однокласників та учителів. Та не порушувати правил безпечної поведінки. Другий малюнок: у дівчинки розсипалися зошитки, і її однокласник допомагає їй їх зібрати. А хлопчаки он позаду пригощають одне одного соковитими яблучками.
Пригадай, які правила безпечної поведінки на уроці та на перерві існують. Які є правила поведінки в шкільній їдальні, а які на шкільному подвір'ї? Виконуючи шкільні обов'язки, ти дізнаєшся багато нового, матимеш чимало друзів і здобудеш повагу вчителів. Розіграйте сценки. Якщо ви самостійно працюєте вдома, то подумайте, які б дії ви могли вчинити. Якщо пролунав дзвінок на урок, ви запізнилися на урок, побачили в якогось учня небезпечний предмет, необхідно вам вийти з класу під час уроку. Хочете під час уроку поставити питання вчителеві чи вчительці. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!